Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді легендарна форма гітари, а саме Stagg S V Y п'ятсот тридцять три. Цей інструмент заворожує своїми вінтажними формами. Давайте більш детально розберемо, з чого ж вона складається. Корпус гітари виконаний з клену. Це досить міцний матеріал та доволі легкий. Він надає приємне м'яке звучання. Гриф гітари виконано з клену, а накладка грифу зроблена з чорного дерева. Сам гриф є вклеєним, що дає гітарі додаткового сустейну. Звукознімачі. Гітара оснащена двома базовими хамбакерами. Це дозволяє отримати широкий спектр звучання від чистого звуку до перегрузу. Гітара має фіксований бридж, виконаний в ретро-стилістиці. Він забезпечує надійну фіксацію струн та чіткий стрій. Про цю гітару та її форми можна розповідати годинами. Давайте краще послухаємо, як вона звучить в різних стилях та на перегрузі чи чистому звуці.
And here we go.
Here we go.
Отже, Stagg S V Y п'ятсот тридцять три – це ідеальний вибір для гітаристів, які шукають собі недорогу, якісну гітару в форм-факторі напівакустики. Вона підійде як для новачків, так і для більш досвідчених музикантів. І що головне, купити її можна не за всі гроші світу. В кінці додам про її переваги. Це надійний якісний інструмент в ретро-форм-факторі, який чудово звучить та підходить під будь-який стиль гри. Став лайк, підписуйся та щастя, здоров'я!